Чергова перевірка маршруток. На Житомирщині тривають профілактичні заходи, які проводять працівники Державтоінспекції щодо дотримання транспортної дисципліни на дорогах.
Особливу увагу звертаємо на технічний стан та обладнання транспортних засобів, а саме шини, підвіска, так як це найбільше впливає на безпеку дорожнього руху. Також під час перевірки звертаємо увагу на комплектність аптечки, на проходження в установлений термін вогнегасників на придатність. Також дивимося, щоб транспортні засоби не перевозили понад максимальну кількість.
У минулому році на автодорогах області зареєстровано п'ятнадцять аварій з вини водіїв пасажирського транспорту. У них загинуло троє осіб, ще двадцять дев'ятеро людей отримали тілесні ушкодження. У поточному році таких Д Т П сталося п'ять, на щастя, без фатальних наслідків. Однак протягом чотирьох місяців працівниками ДАІ задокументовано цілу низку порушень правил дорожнього руху.
Проведено двісті шістдесят чотири перевірки пасажирських перевізників, сорок вісім обстежень. При цьому було перевірено тисячу тридцять один автобус. По результатам даних перевірок складено сорок протоколів на посадових осіб за випуск на лінію технічно несправних транспортних засобів, за допуск водія до керування, який не пройшов медичний огляд.
Працівники Державтоінспекції вкотре звертаються до усіх водіїв з проханням бути максимально уважним та обачним під час руху.